Ну, у 80-ці я став бойовим медиком через мій попередній досвід у госпітальєрах, а в госпітальєри я потрапив ледь не випадково, бо в 21-му році хотів пройти, ну, якийсь вишкіл, там, якесь заняття з медицини, курс суто для себе, от, цивільна допомога там, при ДТП, при якихось таких базових штуках, от, небезпеках, які спіткають нас у повсякденному житті мирному. От, але трошечки щось десь не дочитав опис курсу і потрапив на курс бойової медицини. Ну, а далі воно якось втягнулося і пішов 22-й рік. От, і, ну, враховуючи вже наявність цих знань, то пішов сюди і якось втягнувся в цю двіжуху, і воно виявилося, що начебто досить непогано виходить. От, то і залишився в цій галузі, в цій сфері, так би мовити.
Що тебе мотивує в ній залишатися надалі?
Тому що мені здається, що я в цій сфері досить корисний, я можу принести користь своїй людям, які мене оточують в моєму підрозділі, своїй, ну, країні, це якщо так більш загально. От, це те, в чому я маю певні навички, досвід, які досить цінні, мені здаються, це досить важлива складова підготовки будь-якого військовослужбовця була, є і буде. От, і якщо я можу цей досвід якось не лише використовувати, ну, якби самостійно надавати допомогу, але ще й навчити інших людей надавати собі допомогу, то мені здається, що це досить важливо. Якщо за рахунок цього там хтось повернеться додому живим або там не отримає якесь каліцтво, да, а збереже своє здоров'я частково хоча б, от, то ну, я вважаю, що це все не дарма і це все якби має значення тоді.